Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Планую полив на полі поставить. Дорого, але врожай кращий буде.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
І зараз ми покажемо, як запускали дрони, які вразили Сизранський НПЗ. Погодьтеся, Україна блискуче змогла перенести війну на територію ворога у її глибокий тил.
Власне, зараз ми розкажемо про український далекобійний дрон «Камікадзе» «Лютий». Донедавна робота цих апаратів була засекречена.
І от зараз ви її побачите. Разом із бійцями ГУР на бойовий запуск дронів по Росії поїхала наша Людмила Гаврилюк, однією з перших. Дивіться.
Російські НПЗ, аеродроми і військові частини вибухають і горять одразу після палких зустрічей з українським лютим.
Крекер горит. Жахнули все-таки.
Цей дрон зараз тримає росіян у страху, і ми покажемо, як він працює. Попереджаю, буде ексклюзивно і гаряче. Відзняти в роботі українські далекобійні дрони – мрія кожного журналіста. Утім, на запуск беруть далеко не всіх. Насамперед через небезпеку. Перед заїздом на локацію нас одразу попереджають. Ворог полює постійно. Тож треба бути на поготові і в разі повітряної тривоги тікати. На місці тим часом кипить робота. Бійці один за одним везуть головного героя – дрон «Камікадзе» «Лютий».
Ми розвантажились і працюємо буквально в куліс, тому це лічені хвилини.
Кілька хвилин і всі дрони, які сьогодні полетять на Росію, уже на позиціях. Немов великі птахи, вони вишикувались і ніби чекають команди злітати. Аж раптом чуємо наказ «Тривога! Всім в укриття». Ми з командою задля безпеки покидаємо місце пуску. Відбій. Усі повертаються до роботи. Боєць на позивний «Саймон» проводить передпольотну підготовку дрона.
Щоб всі системи правильно працювали, от і все було добре.
Цей дрон «Камікадзе» повністю українського виробництва. Саме на його рахунку найбільше знищених ворожих цілей.
Всі інфраструктурні та військові об'єкти, які знаходяться в глибині, в стратегічній глибині супротивника, тобто все, що далі з тисячі, 1500 кілометрів. Він і в автоматичному режимі, і в керованому може летіти. Надзвичайно потужна машина, яка має надзвичайно великий потенціал. Ми його потенціал ще не застосовували на 100% жодного разу.
І щоразу він стає кращим.
Літак практично кожного тижня отримує оновлення. Воно і обходить ППО, і вражає ППО, і летить там, де ППО немає. Пускаємо в основному з доріг, рідко використовуємось якимись злітно-посадковими смугами. Літак може злітати із ґрунту, тому, в принципі, нам без різниці, звідки злітати, ми кожного разу обираємо інше місце.
І тільки Росія засинає, одразу прокидається Лютий. Ми вже на низькому старті, далекобійний дрон «Лютий» вже готовий от-от до запуску. Останнє приготування команди, і він летить виконувати свої бойові завдання. На поготові й пілот дрона.
Готовий.
Плюс. Запуск дозволив.
І одразу чуємо звук. Перший дрон готовий до пуску. Лютий вже заведений, готовий доставляти свої вибухові подарунки для росіян. Кілька секунд і лютий полетів на бойове завдання.
Відрив!
За ним одразу другий. Один за одним дрони «Камікадзе» злітають полювати на російські військові об'єкти. Скажіть, коли ви бачите результат? За скільки часу?
В залежності, скільки йде місія, це може бути і 4, і 5, і 7, і 10 годин, і 12 годин, тобто буває і 14 годин. Тому в залежності від того, де знаходиться ціль,
Цього разу у нас справді солідна ціль. Через кілька годин маємо підтвердження ураження. Під ударом Сизранський НПЗ, один чи з не найбільших у Самарській області. Перелякані росіяни одразу почали публікувати кадри влучання. На сьогодні робота групи запуску ударних дронів завершена. Українські вибухові подарунки дісталися до своїх адресатів.
можемо ще набагато більше.
Людмила Гаврилюк, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.